Вітаю! Сьогодні ми поринемо в історію однієї без перебільшення легендарної мови програмування. Мови, яка буквально принесла програмування в маси і назавжди змінила те, як ми взаємодіємо з технологіями. Мова йде про BASIC. Ну давайте одразу почнемо з загадки. От подумайте, що може поєднувати сучасні, звичні нам усім електронні таблиці і, скажімо, класичні вісімбітні ігри з вісімдесятих? Звучить дивно, правда? Але відповідь, повірте, дуже цікава, і вона веде нас просто в серце нашої сьогоднішньої розповіді.
Щоб по-справжньому зрозуміти, наскільки революційним був BASIC, нам треба зробити крок назад у часі. Треба уявити, якими взагалі були комп'ютери до його появи. Це був, знаєте, зовсім інший світ.
І ось тут ми бачимо цей контраст. З одного боку, світ обчислень тисяча дев'ятсот шістдесятих. Це повільна пакетна обробка, це громіздкі перфокарти, і доступ до цього всього мали лише обрані експерти. А з іншого боку, бачення Дартмута. Вони хотіли інтерактивності, доступу для кожного і, найголовніше, максимальної простоти у вивченні. Це була не просто ідея, це був повний переворот у свідомості. А ось і вони, творці цієї революції, професори Кемені та Курц. Їхня мета була, по суті, демократизувати обчислювальну потужність. Вони вірили, що комп'ютери мають бути інструментом для всіх, а не якимось привілеєм для вузького кола інженерів та науковців.
І, власне, сама назва говорить за себе – Beginners, тобто для початківців. Простота була закладена в саму Д Н К цієї мови від самого початку. Це був інструмент, створений саме для того, щоб зламати бар'єри і зробити програмування доступним.
А ось погляньте, це ж матеріальний доказ. Перша інструкція до BASIC. Цей документ робить історію якоюсь справжньою, відчутною. Можна побачити, як ідея перетворилася на реальний інструмент, що згодом змінив світ.
Гаразд, тепер переходимо до наступного просто вибухового етапу. Давайте подивимося, як цей університетський проєкт вийшов далеко за межі кампусу і перетворився на справжнє глобальне явище, що охопило мільйони домівок. Це ключовий момент. Коли у сімдесятих та вісімдесятих роках домашні комп'ютери почали з'являтися в будинках по всьому світу, BASIC був не просто опцією, він був мовою, що йшла з ними в коробці. Він став першим кроком у світ програмування для цілого покоління.
Apple два, Commodore шістдесят чотири, T R S вісімдесят. Ох, ці імена, це ж справжня легенда для багатьох. І всі вони, всі ці культові машини працювали на BASIC. Саме вони познайомили мільйони людей з магією створення власних програм.
Просто уявіть собі цю картину: годинами, рядок за рядком переписувати код з журналу, щоб побачити на екрані простеньку гру про посадку на місяць. Це був справжній культурний феномен. BASIC перетворив людей з пасивних користувачів на активних творців, давши їм змогу зазирнути під капот технології.
Але, як це часто буває, історія успіху не була безхмарною. На самому піку своєї популярності мова, що завоювала світ, раптом почала стикатися з дуже серйозною, я б сказав, нищівною критикою. І йшла вона з академічної спільноти.
І ось ця цитата, вона просто блискуче ілюструє тодішні настрої. Едсгер Дейкстра, один з титанів комп'ютерних наук, висловився ну дуже жорстко. Чому ж була така різка реакція? Так от, уся справа була в команді Goto. Вона дозволяла стрибати в будь-яку частину коду. І якщо програма була маленькою, це не було проблемою. Але у великих проектах це створювало те, що програмісти називають спагетті-код. Уявіть собі клубок макаронів. От такий вигляд мала логіка програми. Розплутати це було майже неможливо.
І, звісно, на зміну прийшли нові герої. Такі мови, як Паскаль та Сі, пропонували набагато більш дисциплінований, структурований підхід. Вони вважалися більш професійними і краще підходили для створення справжньо великого та надійного програмного забезпечення.
Але знаєте що? Історія BASIC на цьому зовсім не закінчилася. Вона зробила неймовірно крутий, несподіваний і дуже потужний поворот. BASIC еволюціонував у щось абсолютно нове.
І ось воно, ключове питання. Здавалося б, мова застаріла, її час минув. Але чи так це насправді?
Давайте просто подивимось на цей шлях. Все почалося з простого інструменту для студентів у Дартмуті. Потім був етап домінування на перших персональних комп'ютерах. А далі, далі стався справжній прорив. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Microsoft випустила Visual Basic, а його нащадок V B A став невидимим, але надзвичайно потужним двигуном для мільйонів офісних працівників.
Це, це просто змінило все. Уявіть, замість того, щоб писати сотні рядків коду для створення віконця чи кнопки, програмісти могли просто намалювати їх, перетягуючи елементи мишкою. Розробка програм для Windows стала неймовірно швидкою та доступною.
А тепер, мабуть, найцікавіше. Як спадщина BASIC живе серед нас сьогодні? Виявляється, вона ховається там, де ми цього найменше очікуємо.
І ось вона, відповідь на нашу загадку з самого початку. Visual Basic for Applications, або V B A, прямий нащадок того самого BASIC, це та сама потужна мова макросів, яку мільйони людей щодня використовують в Excel, Word та інших продуктах Office, щоб автоматизувати свою роботу.
Але спадщина BASIC живе не лише в корпоративному світі. Існують цілі спільноти ентузіастів, які й досі продовжують розвивати проєкти на його основі, зберігаючи той самий дух простоти та доступності. Ось лише кілька прикладів. Q B шістдесят чотири Phoenix Edition, який буквально відроджує класику, FreeBasic, що пропонує цілком сучасні можливості, та Small Visual Basic. Це все доводить, що сама ідея простої, але потужної мови для творчості все ще жива і знаходить своїх прихильників.
Отже, якщо підсумувати, історія BASIC – це ж не просто історія про мову програмування. Це розповідь про те, як одна проста ідея змогла зробити складні технології доступними, надихнути мільйони людей і залишити глибокий, хоч і часто непомітний, слід у нашому сучасному світі.
І наостанок, давайте подумаємо ось про що. BASIC колись відкрив двері у світ програмування для цілого покоління. А який інструмент чи яка технологія відіграє таку ж саму роль для майбутніх інноваторів? Для тих, хто буде творити у світі штучного інтелекту, біотехнологій та віртуальної реальності? Цікаве питання, яке поки що залишається відкритим.